Усім привіт! Сьогодні починаємо новий виток на каналі, а саме буду розповідати про амбасадорські програми. Спершу це будуть ті програми, в яких я сам беру участь, а далі розповім про ті, які я подав заявки. Перший проект, про який буде йти мова, це Islamic Coin. Що це за проект? Це хаяльний цифровий актив, створений для створення цінності для мусульманської спільноти. Вони відкрили свою амбасадорську програму з хорошою оплатою. Команда проекту – це впливові люди з Об'єднаних Арабських Еміратів, тож гроші у них є. Також зібрали більше 200 мільйонів доларів фінансування. Можемо побачити, що вони тут от отримують якісь нагороди, тобто проект розвивається. Так само от в них такі амбітні, скажімо так, бачення на потенціал свого проекту. Ну, але нам це в принципі таке, ми беремо участь в амбасадорці суто через виплати. От як можемо бачити, в них є своя дорожня карта, по якій от в першому кварталі цього року очікується лістинг токену ISLM на біржах. І так, як же приєднатися до амбасадорської програми? Всі посилання в описі під відео залишу. Перше, що це робимо, це підписуємося на соціальні мережі, це йде Twitter проєкту, і вступаємо в Discord. Далі потрібно буде перейти за посиланням, ознайомитися з даною статтею. Тут багато чого вона вам відповість, що потрібно робити. Далі переходимо на ось цей сайт, підв'язуємо адресу мережі Haqq до Metamask свого. Пізніше розповім, для чого це робити. І основні дії виконуємо вже в Discord каналі. Переходимо на вкладочку Ambassador Join, вписуємо ось таку команду, натискаємо Enter. Вам виб'є таке повідомлення, що вітаємо вас в Islamic Coin Channel. Потрібно буде натиснути Приєднатися. Далі, коли вже приєдналися, заповнюємо от всі ось ці графи. Це йде, скидаємо нікнейм в Telegram, Twitter, також адресу стейблкоїна USDT в мережі TRC20. Я брав з Trust Wallet, Metamask його немає. Далі адресу ISLM коїна, це беремо ось ця мережа, через Metamask копіюємо. Заповнюємо нашу національність.
І починаємо проходити завдання, тобто виконувати роботи і постати їх сюди. Коли ви зробили першу роботу, наприклад, твіт якийсь в Твіттері, натискаємо Submit Post, вибираємо, в якій мережі, ну, в даному випадку ми в Твіттері зробили, натискаємо Twitter і скидаємо своє посилання на даний пост і надіслати. Пост нам зарахується, далі можемо перейти в профіль і побачити наш прогрес по становленні амбасадором. Також у спільноти є різні рівні амбасадорки, як я розумію. Це йдуть от такі ролі. Ну, перше, що нас цікавить, це Ruby. В неї є 5 градацій. Тобто ми постимо контент, от Twitter пост стільки оцінюється, YouTube відео стільки оцінюється, ну і так далі. І, відповідно, набираємо свій досвід для досягнення певного рівня. Чим більший рівень, тим більша оплата, як вони пишуть. Якщо переглянемо по оплаті, що вони нам пропонують, це за статтю в Medium або $25, або 100 їхніх токенів ISLM. Також є оплата за пости в соціальних мережах, за створення YouTube відео, ну і так далі. Важливо, перші виплати вони будуть оплачувати в 70% в токенах ISLM і 30% в стейблкоїнах USDT. Отже, все, що нам зараз потрібно, це просто створюємо роботи, відсилаємо через Submit Post їх в Discord канал. В принципі, амбасадорка дуже прикольно зроблена, все через Discord. І очікуємо на перші виплати. Виплати мають бути в кінці місяця. Ну і побачимо, що з цього вийде. Наразі по програмі все. Далі на своєму YouTube буду публікувати якісь анонси, якщо там будуть. Все ж таки треба якось заробляти дані хпшки, щоб підвищити свій рівень. Підписуйтесь, не пропускайте відео. І так само пости будуть виходити по даній програмі в моєму телеграм-каналі. Усім дякую за увагу. Приєднуйтесь до моїх соцмереж. Всіх радий бачити. До зустрічі!